Томатна заливка. Е, Також, хто дуже любить такий дуже-дуже густий томатний сік, можна, але, в принципі, тут з додаванням овочів. Склад у нас помідори, морква, яблучко, сіль, цукор, перчик духмяний, без оцту, змішано блендером. Тож це більше така томатна заливка, як кетчуп можна використовувати до борщу, до капусняку, тушкована риба, капуста, голубці, перчик, ну все-все, солянка. Скрізь можна додати замість того томатного соусу, який ви купуєте в магазині з всякими емульгаторами. Всі складники зі своєї грядки домашнього вирощування. Тож, друзі, дуже запрошую до покупки.